Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в США. Продовжу вас знайомити з українцями, які опинилися в Америці через війну. Сьогодні знайомлю вас з Інною, маркетологом з України, яка наразі живе у штаті Флорида, у місті Орландо. Тому сьогодні говоримо про те, скільки коштує оренда житла у Флориді, чи є там взагалі що робити українцям і чи варто туди їхати. Поговоримо про крокодилів, тому що це дуже важлива тема, якщо ви збираєтесь у штат Флорида. І також як з легкістю зареєструвати самостійно компанію. Про це все будемо також говорити. Тож, якщо цікаво, погнали знайомитись. Інна, привіт! Давай знайомитися. Знаю, що ти з чоловіком потрапила в США через війну. Розкажи, будь ласка, про свій шлях. І якщо не секрет, одразу таке пряме питання, як виїхав чоловік.
Христино, привіт! Так, ми потрапили в США через війну. Чесно кажучи, ми сподівалися потрапити сюди так чи інакше, але трохи пізніше. Тобто десь за два роки в нас були справи в Україні, і ми збиралися трохи пізніше все одно приїжджати в США. Але сталося так, як сталося. І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося так, що о третій годині ночі ми були вже в машині і вже прямували на Західну Україну. Ми читали новини, ми знаходилися на той момент в Одесі. Потім десь о першій годині ночі з'явилося повідомлення, що порт Одеський, який неподалік від нашого будинку був, був, він переведений у бойову готовність. Ми зрозуміли, а в нас вікна в нашій квартирі в Одесі виходили прямо на море. І ми зрозуміли, що якщо, що, якщо морський порт переведений в бойову готовність, то якщо будуть заходити кораблі, то нам кінець. Ми вже були в дорозі, ми виїхали десь години за півтори до початку, і коли ми їхали по трасі, над нами вже літали ракети. Приїхали до Вінниці. В Вінниці, не повіриш, здавали ще ці тести на ковід, бо ми переживали, що нас не випустять за кордон просто. Це було десь вже о п'ятій годині вечора, тобто ми дванадцять годин були в дорозі, більше навіть, чотирнадцять, мабуть, тому що в об'їзд поїхали. І нас просто подивилися наші документи українські, і ми виїхали до Молдови. Минуло десь дві години, як ми виїхали, і з'яв-, почали з'являтися повідлом-, повідомлення, що для чоловіків виїзд закрили.
Угу, тобто ви встигли. А я так розумію, що ви не одразу потрапили в США. Де знайшли спонсора, якщо не секрет?
Дивись, в мене до початку війни я вела досить великий, до початку гострої фази, скажімо так, та, я вела, вела досить великий аккаунт в Інстаграм, в мене було десь шістдесят тисяч підписників. І, до речі, наш спонсор з Каліфорнії. І коли, коли я почала думати, до кого ж звернутися, то згадала в першу чергу, чергу про своїх підписників. І першій написала, хто мені прийшов на думку, Дарина, це, ну, така, ми просто по ін-, по Інстаграму спілкувалися. І спитала в неї, чи згодна вона виступити спонсором. Вона сказала так.
І все, і все ми зробили. Спочатку ми взагалі, тому що вона там в Каліфорнії, я також думала, ми поїдемо в Каліфорнію, але зупинилися поки у Флориді.
Чому Флорида? Я так розумію, що ви прилетіли спочатку ж, напевно, в інше місто, в Нью-Йорк ти писала, да? А чому все ж таки вирішили Флориду і тим паче, чому Орландо? Тому що я, наприклад, в Орландо була лише раз. Я знаю, що це місто найбільш відоме тим, що там багато amusement parks, Дізні, Universal Studios, і там дуже багато туристів, і за рахунок цього, наскільки я розумію, переважно місто живе. Якщо ні, то виправи, розкажи взагалі, чому, чому саме такий вибір цікавий.
Так, ми прилетіли до Нью-Йорку, у нас квиток був туди, ми побули там два дні і зрозуміли, що це був, був кінець жовтня, і ми зрозуміли, що нафіг-нафіг дуже холодно. І вирішили їхати на південь. Ми точно не знали, куди саме, тобто думали і про Майамі, і про якісь інші міста, і про Орландо чули тут, жив один товариш мого чоловіка, також один мій знайомий по інфобізнесу тут свого часу жив. Тобто ми просто знали, що таке місто існує, але на сто відсотків ми не були впевнені, що ми поїдемо сюди. Як ти знаєш, я тобі писала по дорозі, ми на трасі потрапили в Д Т П, машина в тотал. Ми, в принципі, залишилися неушкоджені майже. Ну, тобто, така, знаєш, як від ременя безпеки. Шия і трохи там, де абдомінал на животі, там, де просто на, на, на що прийшовся удар. Ми залетіли на цей бетонний паркан, тобто ми летіли, можна, можна сказати, іншим боком заїхали на іншу машину. Коротше, нас там чотири машини врізалися. Ми не винні були, але це траса, нікуди тікати.
Була якась страховка, да, з українськими правами, да, і, в принципі, без проблем все замінили, і ви нічого не винні, да? Залишилось чи як?
Нічого не винні. Нам, нам на, коли ми вже приїхали, вже поселилися в Орландо, нам прийшов лист, типу, компенсуйте вартість від, від цих, від рентал. Вони прислали нам вартість, типу, компенсуйте вартість машини сорок три тисячі доларів. Ми такі, що? <laughs> Доброго вечора. Ось, але потім ми їм просто відписали, що ми не винні. Коли до нас при-, приїжджали ці поліцейські, які нас на трасі, там, там сміялися всі, приїхали скоро по ці пожежники, швидка пожежники, поліцейські. Ми їм кажемо, ми другий день в Америці. Вони кажуть, welcome to America. <laughs> Просто. Поліцейський нам залишив номер нашої справи, яка в базі там в них зберігається, це було в Вірджинії. І ми просто відписали, дивіться, ось цю справу, ми там вказані як не, не, не винуваті в цьому. Наступна машина нас чекала у Вашингтоні. Завдяки цьому ми побували в Вашингтоні, тобто на Убері туди приїхали, взяли другу тачку і поїхали вже Слава Богу, без пригод. І ми не розуміли, куди ми їдемо. Ну, типу, давай, давай просто спробуємо в Орландо. Ми потім зрозуміли, що це не, скажімо так, не дуже поганий вибір, тому що, ну, ми ж всі знаємо, що у Флориді урагани і так далі, і Орландо знаходиться посередині. Тобто тут е, майже ніколи нічого не буває такого серйозного. Ось. Е, до Майами вирішили, вирішили спочатку не їхати. Ну, по-перше, там, ну, багато хто каже, що багато російськомовних. Е, ось. І друга, і друга причина була в тому, що, ну, якось страшно було велике місто, тобто, ну, про Майамі там наслухані, ціни і все інше. І якось спочатку було страшнувато, чесно скажу. Зараз ми вже розглядаємо Майамі, але тоді якось хотілося, знаєш, чогось такого про всяк випадок трошки безпечнішого. Ось. І так ми опинилися в Орландо, приїхали, тобто ми їхали, їхали, вийшли з машини, просто офігіли від вологості. Це був, це було десь двадцять дев'яте чи тридцяте жовтня. Ми просто приїхали двадцять вісім уночі. Ми вийшли такі, що їдемо кудись далі, звідси. Ну ні, давай спробуємо. І ми зупинилися тут в готелі і почали шукати житло. Чи тут всі живуть за рахунок тільки е, туризму? Це не так. Е, так, звичайно, в ці парки дуже багато в економіку штату, і в штату, і в міста вносять, але тут е, я читала, що дуже розвинена ай ті-сфера і військова. Тут є ось цей завод, називається, ну, якийсь філіал заводу Lockheed Martin, я не, не знаю, як воно правильно кажеться, е, про, про, вони наче як роблять хімарси. Ось там щось таке. Дякуємо.
То ви там, коротше, у них під забором, під парканом з плакатами виходьте.
<laughs> Дякуємо. Ось, тобто, і тут я читала, що, тобто людям, які приїжджають просто якусь роботу знайти спочатку, тут, мабуть, робити нема що. Тому що ми читаємо в чатах дуже багато, що люди звідси їдуть, бо нема роботи. Нема роботи такої, знаєш, як там звично в великих містах, там Нью-Йорку, в Майамі і так далі. Це тут робота тільки для яких спеціалізованих якихось людей в професії. Тобто, якщо ти можеш, володієш англійською, можеш піти працювати на Lockheed Martin, будь ласка. Тому, ну, таке місто, небагато людей про нього чули. Якщо б не Діснейленд, то, мабуть, вообще, взагалі б ніхто б не чув. Але, ну, таке нормальне місто, в якому можна перекочувати, як то кажуть. Мені подобається, в принципі, що клімат, ну, тобто, звикаєш до цього, тобто цього року нам вже краще, ну, нам вже нормально, ми як місцеві, впускається температура ніж, нижче тридцяти, ми мерзнемо, вже курточку там, все таке, жакет, давай, вже холодно. Ось, близько океан, все класно, тобто жити біля води, ну, це завжди наша мрія була, і в Одесі ми біля води жили, ну, тобто це класно.
Але хто, хто чого шукає? Наприклад, чого нам зараз тут саме в Орландо не вистачає, нам не вистачає ось цього, знаєш, як трошки бізнесового вайбу. Тобто от за цим хочеться кудись в Нью-Йорк або як мінімум до Майамі. Тому що ти тут як, знаєш, як, як ота відчайдушна домогосподарка, так? Сидиш в своєму будинку. Але якщо щось таке більш егегей, то, мабуть, це не сюди.
Хочу поговорити також про оренду житла, тому що в Каліфорнії, ну, дійсно, в Лос-Анджелесі дорого, в Сан-Франциско дорого, в Майамі теж знаю дуже дорого, хоча там купити будинок дешевше, ніж в Каліфорнії рази в три, але rent, в принципі, плюс-мінус такий же. Що по цінам на rent в Орландо?
Дивись, я думаю, що не дуже відрізняється від е, таких крупних міст. Перший, перший apartment, який ми знімали, коли ми тільки приїхали, він коштував тисяча триста доларів. І у нас, ну, достатньо нормально було. Тобто не як показують, знаєш, як конуркінг, як конуркінг, ось в Нью-Йорку бувають дуже маленькі квартири. Ні, нормально. Зараз ми знімаємо будинок десь сто шістдесят квадратів, і це коштує десь дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот.
А в будинку скільки bedroom ів?
Три.
Три bedroom а, дві шістсот. Доволі непогано. І скільки bathroom ів?
Два, два, дві, два.
Два bathroom. Прикольно. А щось у вас є там на backyard і?
У нас є, ну, досить великий backyard, тобто можна там барбекю смажити і так далі. А просто ми, ми не в самому центрі, тобто це такий як, ну, район подалі від центру. А також скажу, чому ми його саме обрали, тому що з нашого боку дуже близько до океану. Знаєш всю цю історію про кредитний рейтинг, про те, що там наперед треба платити. Нам дуже пощастило, нам зустрівся класний, класний, класний просто наш товариш Олексій з Миколаєва. Він приїхав раніше до Сполучених Штатів, в Орландо, тобто він більше десяти років. І в цьому в нього ми зняли apartment, і зараз в нього ж ми знімаємо будинок. Бо є класні такі райончики, знаєш, схожі на європейські. Звичайно, там ціни будуть вищими, і дуже багато вирішує локація. Але плюс-мінус, я думаю, що там тисяча триста — тисяча п'ятсот на початку можна якось бути.
Дуже приємна ціна. В Лос-Анджелесі тисяча сімсот студія старт. А я пам'ятаю, що ми коли летіли над Орландо, там дуже багато таких невеличких водоймищ, і за рахунок цього, я так розумію, ну, в Флориді взагалі багато крокодилів, а в Орландо тим паче, що зустрічали крокодила. І як там взагалі з цим? Тому що, я так розумію, читаю новини, що вийшла там жінка прогулятися з собачкою, мінус собачка, тобто такі випадки реально існують у Флориді.
Місцеві кажуть, що крокодили, тобто, коли приїжджають хтось, ти знаєш, дуже багато людей їде сюди з Нью-Йорку, з штату Нью-Йорк, десь з, з, з тих країв, і Флорида, флоридці корінні називають їх snowbirds, типу зимові птахи. <laughs> Типу, І знаєш, ще в Флориді є жарт: не приїждж, не приїжджай, не приїздить до нас, we are full. Ми повні, в нас нема місця, до побачення. Ось. І ось це два жарти, які кажуть. І третій – це про те, що, ну це не жарт взагалі, що навіть у краплині води може бути алігатор. І вони кажуть, що ніколи до водойми, а особливо прісної, не можна повертатися спиною, тому що можна відгрізти. Ось, ми бачили алігаторів, не одного, дуже багато. І ми їздили там в парку, їх бачили, дуже великих і малих, тобто усіляких бачили, їх тут справді багато. Найбільше за концентрацією вони трошки нижче, називається парк Everglades. Все ж таки тут така вже історія, де люди живуть, але це їм не заважає тут нормально там приходити, купатися десь у басейнах у людей і так далі.
Знаю, що в тебе зараз компанія одна в Україні, одна тут. І якщо не секрет, наскільки я зрозуміла, в тебе до повномасштабного була компанія зареєстрована в Росії. Ти її закрила, правильно?
Так, так, так.
Закрила одразу?
Дивись, давай по, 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 по порядку. Так, в мене була компанія в Росії, я її закрила, тобто, і саме тому я на початку казала про те, що мені довелося залишити старий аккаунт, бо там було дуже багато росіян. І тому з початком повномасштабного вторгнення цей аккаунт я покинула і перейшла в цей маленький, де в мене там зараз сімсот підписників, щось таке, замість шістдесяти тисяч. Ось, вона була закрита, тобто я продовжувала працювати як ФОП в Україні, тобто той період, де що я працювала. Чесно кажучи, в мене, я впала в якийсь анабіоз, і в мене добре, що були збереження. Я десь місяців вісім я не могла прийти до тями і нормально сісти спрацювати. Здається, що я десь у липні тільки почала відходити від отого, знаєш, такого великого-великого стресу, і вже десь восени я почала знову там якісь клієнтів брати і так далі. Ось, що стосується відкриття компанії в Орландо, в Флориді, це дуже, дуже легко робиться. Я зверталася за, за порадою до бухгалтера, і мені бухгалтер сказала, що це коштує там п'ятсот баксів. Я пішла, типу, збиралася вже платити, і чоловік мені каже: слухай, я тут знайшов, коротше, якийсь там добрий чоловік на ютубі розказує, як відкрити компанію. Я, типу, давай спробуємо, ну давай. І таким чином мій чоловік, який на той момент взагалі там англійською не володів, мені на, на, наклацав щось там, все, і ми компанію відкрили просто там, ну дуже-дуже.
Санбіс називається сайт, да?
Санбіз. І там все, що потрібно, це назва компанії, щоб вона не повторювалася з тим, тими, які вже існують у Флориді. Е, потрібно просто там з переліку обрати, в якій сфері ти працюєш.
Вказати свої якісь дані і все. Ну просто і, і все, і починай працювати. Потім там вже вони, коли відкривається компанія, тобі треба отримати цей налоговий номер, податковий номер E I N. І вони там також дають інструкції, як це просто зробити. Тобто тобі лист приходить на пошту, ти просто нажимаєш на посилання, переходиш, там щось клацаєш, ось в тебе вже є цей номер, ти можеш йти до банку відкривати рахунок. Що мене зараз найбільше лякає, в принципі, я в Україні, тобто в мене домовленість з бухгалтером, що я сплачую податки кожного місяця. Тобто кожного місяця ми відправ... скільки заробила, стільки заплатила і нормально. Ось, тому що в мене бізнес, ну ми ж розуміємо, що це нестабільна історія, може там заблокувати рекламний кабінет і цього місяця ти заробив менше.
Угу.
А тут мене лякає, що треба податки там раз на рік, і я вже зв'язувалася з бухгалтером, я їй кажу, можна хоча б поквартально сплачувати, тому що набігає дуже велика сума, мені страшно, чесно. Ось, я не звикла до цього. Вона каже, от, до речі, може також комусь буде важливо, можна сплачувати поквартально, в принципі, там якісь авансові платежі, це вважається як авансові платежі, але це можна робити вже після того, як ти першого разу подав декларацію. Тому що якщо ти ніколи ще не подавав декларацію, тебе якось немає нормально в системі, і твої платежі ось ці поквартально можуть, можуть просто загубити. А ось коли ти вже перше подав декларацію, ти вже в них нормально в системі, ось з того моменту вже можна буде починати платити поквартально. І я сто відсотків буду платити поквартально.
Ну да, тому що тобі зараз наступної весни доведеться виплатити за весь рік.
Має вийти двадцять-двадцять два відсотки, але я точно поки, поки не знаю.
Ти працюєш вдома на себе, а чоловік також працює на себе, чи якусь роботу там знайшов, і також які рівні заробітку в а, Орландо?
Дивись, в нього був короткий дуже період часу, може місяць, може півтори, півтора, він працював у бадішопі. І він просто, коли ми жили в Україні, ще коли ми жили в Запоріжжі, і в нього був свій автосервіс. Тобто він фарбував авто в нас там.
Угу. Тобто досвід є, да? Угу.
Так, і в нього був досвід, тому перше, що коли була потрібна якась сума грошей, він пішов туди. Не скажу, що там якісь великі, якась висока зарплатня, але якось, знаєш, на те, щоб там якийсь, якийсь період врем-, якийсь період часу протриматися, це нормально.
Угу. А скажи взагалі, яка мінімальна ставка за годину роботи? Тому що в Каліфорнії це щось близько п'ятнадцять-шістнадцять доларів на годину, а у Флориді це яка сума?
Здається, що десь так само. Мені здається, що десь так само, може там чотирнадцять. Те, що я бачу, там, наприклад, коли ти йдеш там на, біля Пабліксу чи біля, біля Волмарту, там стоять якісь а, такі повідомлення, типу набираємо на роботу, то ось такі якісь цифри.
Як там взагалі з ком'юніті українським? Тому що я розумію, що місто невеличке, знаходиться, ну, далеко від Майамі, і як там взагалі з українцями?
Не дуже багато так, щоб ми знали, тобто в нас є чат українців в Орландо, щось таке, там взагалі щось сто тридцять людей всього.
Так, я знайшла тут дівчину-перукаря нашу з Херсону, їздила до неї, робила там, підстригалася і так далі. Ось з Олексієм ми спілкуємося. Ще в, в, тому, в тому апартменті, де ми жили, зараз також живуть, до речі, з Харкова люди приїхали, вони були чомусь в Ірландії, виїхали з України, були, були в Ірландії сім'я, а потім поїхали, не, не виходило в них щось з ю фор ю, не приходила, не приходив дозвіл, тому їм довелося через Мексику їхати. Ще там, ну, знаєш, така сфера послуг, там манікюр, тобто цих людей познаходила, а так, щоб якась велика ком'юніті була, такого, такого, такого тут нема.
Взагалі, скажи, будь ласка, про підтримку України в цьому штаті.
Всюди, де ми зустрічаємо людей, коли ми кажемо, що ми з України, тобто всі реагують в, з великою долею підтримки. Тобто, навіть, знаєш, я тобі скажу, у нас тут неподалік університет University of Central Florida. І колись ми сиділи у кафешці, і в нас була офіціантка. І вона каже, у вас такий прикольний акцент, ви звідки? А я ж кажу, ну, ми з України і так далі. Вона, а, а прикиньте, коротше, в нас, вона в цьому університеті закінчувала якийсь курс, який про пропаганду, щось там, про, про Росію. І вона каже, от ми вивчаємо це, що там просто пипець, тоталітаризм, що там пропаганда, що там по телеку показують. Вона каже, це правда. Я, я їй кажу, ви не розумієте, наскільки це правда. Ви навіть не розумієте, наскільки там все погано. І я, до речі, всім намагаюся там сказати, ну, вони питають, що, чому росіяни нас не люблять, ну, там американці кажуть, чому росіяни нас ненавидять. Тому я кажу, їх вчать вас ненавидять. Просто. Більше вороги, ніж українці, тільки американці. Все.
До речі, у вас же ж там в вашій місцевості знаходиться пляж, з якого можна побачити навіть запуск ракет SpaceX. Маск, звісно, це запікаю, але все ж таки побачити прикольно.
Дивись, коротше, така справа, що навіть із Орландо ми бачимо, коли запускають ракети. Тобто в нас в декілька разів просто виїжджаєш там на велосипеді покататися, оп, ракета летить, ось ця SpaceX. Тому це видно навіть з Орландо.
Там же база, як вона називається?
Кейп, Кейп, Кейп Канаверал.
Кейп Канаверал, ага.
Да, мис, мис Канаверал. А взагалі це, це як воно? Мис, мис Канаверал і Kennedy Space Center. Ось. У багатьох людей з Флориди встановлена ем, аплікація, як це називається, додаток, додаток, в якому розклад, коли злітають ракети. Тобто ти можеш, о, сьогодні, а вони літають майже кожного дня, о, сьогодні там о дев'ятнадцята п'ятнадцять буде летіти SpaceX. Їдемо на пляж подивитися, їдемо. Ось. І воно і, і бачно, і чутно, хто тільки з України, якщо попали кудись Воно не дуже приємно, ось ці трохи вибухи, ракети і так далі. Чесно кажучи, я сама періодично лякаюся, що це летить, може, незрозуміло що, може там Кім Чен Ин щось запустив. Ось. <laughs> Ось, але
Сподіваємося, що, що все ж таки є там трішечки. Твої такі, знаєш, швиденькі порад для тих, хто збирається в США зараз.
якомога швидше це робити, тому що, ну, тобто не тягнути, тому що, ну, по-перше, вже більш жорсткі умови для того, щоб заїхати сюди. Я стовідсотково знаю, що, по-перше, довше розглядають ці дозволи на ю фор ю і так далі. По-друге, більше відмов, більше знаходяться яких, якихось причин, за якими не, людей не пускають. Зараз, я так розумію, що там обмежений період для тих, хто, ну, там, по даті, коли ти заїхав і коли ти можеш отримати ті пі ес.
Так, так, так. Вже не можна. Хто, хто після п'ятнадцятого вересня чи серпня, щось таке, да, не буду брехати, але да, вже не можна.
Вже треба потрібно чекати наступний крок, коли е, вони знову щось придумають. Тобто постійно щось змінюється, і краще в цей час знаходитися тут, вже тут. А, тоді більше шансів, що можна на якусь хорошу там програму переподатись. От ми зараз також збираємося переподаватися на ті пі ес, тому що ю фор ю ж це не ста. Так, отримати статус вже якийсь і а, там, ну, треба буде там наступного року виїхати з, зі Сполучених Штатів із ті пі ес, наскільки я розумію, там о, простіше отримати дозвіл.
Подивимось, тому що невідомо, хто прийде наступного року до влади і що буде, але я дуже сподіваюся, що зараз десь, ну, приблизно чотириста тисяч, може вже навіть більше, заїхали, вони не можуть зробити їх всіх нелегалами.
Ну, сподіваємося, що ще якось воно буде. І сподіваємося, що до влади прийде проукраїнський президент.
Так, так, щоб допомогу принаймні, тому що ми, звісно, розуміємо, що дуже багато залежить від цього. І останнє таке запитання до тебе. Починати життя з нуля важко?
Дивись, я тобі так скажу, я дуже щаслива зараз, тому що це не перший раз в житті, коли я щаслива, тому що я працюю онлайн, і що я не залежу від роботи десь там, там, там. І що я, в мене така модель, що вона мені дозволяє нормально жити в Америці і там, ну, скажімо так, заробляти більш, ніж середньостатистичний американець. Ось. Що в мене просто є можливість не починати ось прям знизу, знизу, знизу.
Прям знизу-знизу не йти там умовно мити а, посуд.
Так, так. Можливо, теж, теж комусь буде потрібно, хто працює в онлайні саме, якась допомога. Наприклад, якщо в тебе є, от ти, наприклад, косметолог, І ти зараз залишилася без роботи, наприклад, то можна заробляти не як косметолог, а на тому, які в тебе знання є, на своїх знаннях просто через інтернет, просто створивши програму, там навчання для інших косметологів і так далі. Тому це перший раз я раділа, коли був ковід. Другий я, так, так, так. Вдруге я раділа, коли почалася війна, що ми виїхали в Румунію, я там могла щось робити. І втретє я радію, що я приїхала до Штатів і я продовжую просто робити цю роботу. Мені, мені потрібен просто а, ноутбук, Wi-Fi, так, і телефон. Більше мені нічого не потрібно. Тому я не можу сказати, що я якось почала життя з нуля, і я можу з впевненістю сказати, що мені набагато легше, ніж багатьом з тих українців, які приїхали і справді починають життя з нуля. Ось. Тому, ну, воно стрес, звичайно, стрес. Звичайно, стрес, бо якісь нові нейронні зв'язки і так далі. І все одно, коли, ну, ти заробляєш добре в доларах в Україні, і ти там, а, я король, то коли ти приїжджаєш до Америки, то ти вже не такий вже король. <laughs> Ось. Тому важко, але посильно. І розумієш, що стаєш сильніше.
Дякую тобі за дуже цікаву інформацію. Бажаю лише удачі і, звісно, щоб скоріше Україна перемогла. Тому, друзі, не забуваємо донатити на зе ес у. Це наша основна задача – наближувати нашу перемогу. Дякую тобі ще раз. Ну що, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!